Доброго дня. Сьогодні до нас звернулася хвора з остеохондропатії головки другої плеснової кістки, яка в літературі має назву хвороба Келлера 2. Ця хвороба починається з дитинства і супроводжує людину протягом всього життя. Настає такий час, коли пересування звичайною ходою становиться большою проблемою. Також використання звичайного взуття є великою проблемою. Тому пацієнти звертаються до лікаря для того, щоб вирішити це питання, відновити ходу, відновити використання звичайного взуття і далі використовувати вже повноцінне життя з повноцінним навантаженням нижніх кінцівок. Метою сьогоднішнього оперативного втручання є відновлення суглоба, відновлення його анатомічних взаємовідносин. І ця операція має назву артропластика. Тобто під час оперативного втручання буде зроблено видалення зайвих елементів суглобової поверхні, які зруйновані, і відмодульована повністю суглобова поверхність голівки другої плеснової кістки. За рахунок цього в післяопераційному періоді, який буде тривати близько 2 тижнів, після зняття швів пацієнтка зможе самостійно повністю відновити звичайне навантаження і використовувати звичайне взуття. Тобто загальний період реабілітації при таких операціях складає приблизно 2 тижні. Повноцінно повернутися до фізичних вправ і повноцінного навантаження на нижню кінцівку може бути вже за місяць після оперативного втручання.